Україна!
Понад усе!
Я Грудініна Наталя Миколаївна. Представляю Всеукраїнське об'єднання «Свобода» Миколаєва Миколаївської області. Сьогодні ми тут зібралися. По-перше, сьогодні такий історичний день, вісімдесят, вісімдесят роковин з дня, з року тридцять другий тридцять третій, Великий Голодомор в Україні. Комуняки і регіони кажуть, що то не був голодомор, голодомор, геноцид українського народу, що то просто був поганий врожай. Вибачаюсь, по всім архівним даним, які є, за всіми спогадами людей старих, моєї бабці спогадів, у кожного тут є своя бабця, свій дідусь, який скаже, що урожай тоді був нормальний. І якби цей врожай залишився в Україні, якби його до останньої зернини не забрали комуняки, більшовики, комуністи приходили в кожаних куртках з наганами, викидали дітей з хати, забирали все до останньої зернини, і потім виявився, що поганий врожай. І якби цього не було, голодомору б не було. Тепер далі кажуть, що це партія регіонів Єфремов, оцей блін круглий, каже, що це було, це не проти української нації було. Всі нації на території України, от і євреї, і хто-то, і росіяни, і всі голодували, і всі помирали. Може і так. Але імперська Росія, саме Сталін, сталінський більшовицький комуністичний режим організував цей голодомор, щоб винищити саме українську націю. Чому так було? Звичайно, всі імперії завжди завойовують, душать завойовані народи. Це нормально для імперії, правильно? І так само вони завойовували і душили український народ. Але український народ, українська нація чинила відчайдушний опір. Для організації такого опору в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році була утворена Організація українських націоналістів ОУН, яка дала потім ще УПА.
І українське селянство, організована Організація українських націоналістів ОУН, чинило такий опір більшовикам. Кругом були стихійні і організовані повстання. І тому вийшло по схемі Шарікова із «Собачого серця» Михайла Булгакова. Ми їх душили, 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 душили. Але Михайло Булгаков мав на увазі, мабуть, не котів. Правильно? І тому, чим більше вони нас душили, тим більше ми чинили опір. І те саме буде тепер. Що змінилось через вісімдесят років? Та нічого не змінилось. Імперська Росія. Тільки тоді був Сталін, а тепер оцей карлик в Кремлі Путін так само душать Україну, ставлять її на коліна, вимагають, щоб ми стояли всі перед на колінах перед ними і робили всякі нехороші дії, які роблять жінки чоловікам на колінах. Але ми не пристосовані для таких рухів, рухів, для таких движень. Ми вільна, вільна нація, нація повстанців. У нас була українська повстанська армія. В жодному народі, в жодній нації світу не було такої армії, щоб вона не озброювалась від держави, щоб без держави, от партизани, червоні партизани, так на них весь Кремль, весь все С Р С Р працювало. Вони озброювали цю червону армію. А хто озброїв українську повстанську? Ніхто. У нас і держави тоді не було. У нас в дев'яносто першому відновилась держава, правильно? А до цього не було. А повстанці були, і повстанці будуть, і нас ніхто не поставить на коліна. Бо ми нація, яка вміє чинити опір. Ми будемо чинити опір.
Так.
Ми не встанемо на коліна.
Ні.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава безсмертній українській нації! І смерть ворогам!
Спасибі.